Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Доброго дня, низький вам уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім.
Вас вітає Рій Миколаївської гімназії номер тридцять один.
SOKIL! Ми соколи, соколята, юнаки та дівчата, будемо змагатися ми, щоб досягти висоти.
Ми команда патріотів, хочемо силу мати.
Щоб для рідної держави жити і працювати.
Що ми з вами робимо?
Наш рій «SOKIL» козацькі традиції поважаємо, військовим допомагаємо.
Пригощаємо смаколиками і пишемо листи звертання з підтримкою наших захисників.
Підтримуємо наші Збройні сили, беручи участь у спортивних марафонах.
Виготовляємо обереги для славних воїнів.
Проводимо благодійну акцію «Щедрий вівторок». Наша єдність нездоланна. Від серця до серця інше.
Пластикові кришки збираємо, на дрон допомагаємо.
І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Незалежна моя батьківщина, я боюся за тебе щодня. Ти для мене як мати єдина, Богом нам дана рідна земля.
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності нашій країні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер.
Варвар двадцять першого століття прагне світ поставить на коліна, він несе розруху і лихоліття, у вогні палає Україна.
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна.
На моїй землі йде війна, стріляють танки, ревуть гармати.
Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась на одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: Герої не вмирають!
Віддаючи шану героям новітньої російсько-української війни, ми хотіли б нагадати про Ігоря Майтечка, учителя нашої гімназії, який з перших місяців війни став добровольцем і перебував у найгарячіших місцях боротьби, захищаючи нашу Україну. Йому назавжди тридцять чотири.
Хочемо згадати про випускників нашої гімназії Боровика Іллю, Мамулієва Ярослава, Плотніка Андрія, Логінова Євгена, які навіки залишилися молодими.
Про батьків учнів нашої гімназії, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність України.
Герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України.
У тихий ранок, коли сонце лише починає підніматися над горизонтом, ми згадуємо про тих, хто стоїть на варті нашого спокою.
Вони наші захисники, герої, які щодня ризикують своїм життям заради нашого майбутнього.
Дорогі захисники, ви наша гордість, наша сила, наша надія, наші герої.
Дякуємо вам!
З вами був Рій Слава Україні!
SOKIL! Героям слава!